Константин. Директор видавництва «Каменяр» Сапіга Дмитро Іванович. Заступник головного редактора районного часопису «Відродження» Глутковський Ярослав. Пан Ярослав на своєму робочому місці буде читати про нас весь район. Головний спеціаліст відділу культури і туризму Жовківської районної державної адміністрації та автор книжки «Забір'я моє» Фесюк Галина Петрівна. Просимо, Галина Петрівна. Шановні друзі, до нас приїхали сьогодні гості зі Львова. Це поетеса, лауреат багатьох літературних премій, відома львівська поетеса Марія Людкевич, прозаїк і лауреат премії Куліша Тетяна Грунська. Вона вже неодноразово, пані Тетяна, була в нас гостем нашого свята. І також до нас приїхала молода львівська поетеса Потапенко Христина. Нашого свята також є е, помічник народного е, обла... депутата Львівської обласної ради Тараса Козака. Зараз, шановні друзі, я зачитаю список гостей, вихідців із села Забір'я, які змогли приїхати і чомусь, можливо, по якихось важливих причинах не змогли приїхати на наше свято. Це Гнідець Богдан Григорович, доктор технічних наук, професор, дійсний член Академії будівництва України, дійсний член Української академії архітектури, член Міжнародної асоціації спеціалістів по мостах та конструкціях, керівник Львівського територіального відділення Академії будівництва України. Просимо, Богдане Григоровичу. Тиский Михайло Григорович, кандидат історичних наук, викладач історії у Луцькому державному університеті.
Федик Зиновій Григорович, доцент кафедри рисунка Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Іващук Михайло Григорович, поет, журналіст, член Національної спілки журналістів України, проживає у місті Тернопіль. Матвіїв Володимир Трохимович, викладач фізики Львівського залізничного технікум, технікуму, керівник Львівської облас... Львівського обласного методичного об'єднання викладачів фізики вищих навчальних закладів першого і другого рівня акредитації. Отець Федюк Петро, священник, веде будівництво Патріаршого собору Української греко-католицької церкви у місті Києві. Отець Ярослав Музика, священник, настоятель храму у селі Потелич і у селі Дев'ятир. Когут Володимир Степанович, знаний на Равщині підприємець. Семочко Надія Григорівна, головний геолог Уренгой Газпрому, місто Новий Уренгой, Росія. Федик Михайло Васильович, лікар-педіатр сімейної медицини, місто Гірник. Музика Михайло Миколайович, головний лісничий Рава-Руського лісництва. Жемела Володимир Григорович, асистент кафедри променевої діагностики Львівського медичного університету імені Данила Галицького. Просимо, хто приїхав до нас на свято і чує своє прізвище, виходьте на сцену. І знову у нас бажаний наш гість Савуляк Сергій Маркіянович, вихідець його коріння із нашого села Савуляка Маркіяна Миколайовича, який пропрацював на керівних посадах автотранспортних підприємств України. А Сергій Маркіянович – кандидат в народні депутати від нашого сто двадцять другого виборчого округу, організатор свята козацької слави у нашому селі. Так. Жемела Володимир Васильович, начальник Львівського головного залізнодорожнього вокзалу. Музика Ігор Степанович, головний лікар Рава-Руської районної лікарні. Левоновий Микола Зіновійович, головний інспектор Рава-Руської митниці. Просимо на сцену. Просимо, просимо, Микола Зіновійович.
Левоновий Андрій Зіновійович, полковник Державної прикордонної служби. Вітайте, аплодуйте, тож вихідці з нашого села, люди добилися в житті чогось. Гнідець Сергій Володимирович, начальник залізнодорожної станції «Сокаль». Матвіїв Сергій Миколайович, завідувач реанімаційного відділу Рівненської дитячої лікарні. Сенько Олег Зіновійович, головний лікар стоматологічної поліклініки місто Золочів. Баковський Володимир Степанович, тележурналіст, перекладач із трьох іноземних мов, тележурналіст двадцять четвертого каналу. Є Володя. Когут Юрій Іванович, зав відділом організації мобільного зв'язку компанії «Київстар», місто Львів. Копровський Володимир Ярославович, депутат Жовківської районної ради, проживає село Річки. І Кобрин Володимир Васильович, знаний на Жовківщині і наш сільський господар, фермер. Просимо, Володимир Васильович, до нас на сцену. Під'їхали до нас іще гості. Начальник відділу прикордонної служби міста Рава-Руська, підполковник Матвійчук Ігор Леонідович. Просимо. Як бачите, друзі, нашого цвіту по цілому світу. Заздалегідь просимо вибачення, кого не згадали сьогодні. Всіх і не перелічити, адже дев'яносто шість відсотків вчителів місцевої школи забірчани. Це стосується і лікарської амбулаторії, і дитячого дошкільного закладу. Десятки сотень наших односельчан отримали вищу і середню спеціальну освіту. Тож подякуємо їм за те, що вони у нас є. Прошу їм поаплодувати. А зараз від наших гостей слово для привітання надається голові районної Жовківської районної ради Шваю Тадею Івановичу. Прошу, Тадей Іванович.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановний пане голово, шановна громадо. Сьогодні ви зібралися, щоб підвести підсумки Господарського року зібра... зібраний урожай. Безумовно, що багато чого вдалося, багато чого не вдалося, але більшість зроблено, виконано. І як вже зачитував сільський голова, дуже багато зроблено в вашому селі. Зроблено як і вирощено врожаю, зроблено в соціальній сф-, в соціальній сфері та і в іншому житті. Я думаю, що з села, такого як Забір'я та інших сіл, починається наша незалежна держава. Тому що тут є ця культура наша, наш український дух, іменно в таких селах і є. На жаль, не зовсім є воно так, як би нам хотілося сьогодні в нашій державі. Хтось хоче нам мову забрати, але вони ніколи нам її не заберуть, тому що село як говорило, так і буде говорити рідною українською мовою. В районі вже прийнято рішення, що закон не вводиться на території району і ніколи не буде вводитися цей, не, не, ну, взагалі, якщо його можна назвати законом. Дозвольте мені всіх вас від імені всього депутатського корпусу привітати святом села, побажати вам всім міцного здоров'я, побажати вам всім, щоб Господь Бог завжди вам давав щедрий урожай, щоб все було у вас гаразд. Ну і саме основне побажати, щоб ми разом з вами збудували міцну європейську державу Україна. А це ми, я впевнений, зробимо в скорому часі, в жовтню, тому що однозначно переможуть демократичні сили, це об'єднана опозиція і свобода. Переможуть всі демократичні кандидати, і ми разом будемо будувати нову незалежну європейську державу. Я вас всіх вітаю і хочу також від імені районної ради вручити грамоту. Грамоту Жовківської районної ради нагороджується Зиновій Сінько, сільський голова села Забір'я, за вагомий особистий внесок у розвитку села та з нагоди свят-, святкування села і сільського господаря. Вітаємо, пане Зиновій. Хочу сказати, що пан Зиновій – це дійсності справжній сільський голова, який турбується про громаду, який вкладає дуже багато сил, щоб село було розцвітало, щоб створювалися певні умови для проживання в селі, і в районі він один з найкращих. Також грамотою нагороджується Любов Пиріг, приватний підприємець, за активну участь в громадському житті села та з нагоди свята села і сільськ-, сільського господаря.
Такою ж грамотою нагороджується Андрій Домашовець, приватний підприємець, за активну участь в громадському житті села та з нагоди свята села і сільського господаря. Такою ж грамотою нагороджується Ольга Копровська, приватний підприємець, за активну участь у громадському житті села та з нагоди свята села і сільського господаря. Такою ж грамотою нагороджується Володимир Кобрин, директор приватного підприємства «Кобрин», за активну участь в громадському житті села та з нагоди свята села і сільського господаря. Такою ж грамотою нагороджується Надія Семочко, завідувач бібліотеки села Забір'я, за активну участь в громадському житті села та з нагоди свята села. І також грамотою районної ради нагороджується Степан Баковський, директор Забірської школи перших-третіх ступенів, за активну участь в громадському житті села та з нагоди свята села і сільського господаря. Ще раз всіх вітаю з святом села, всього вам найкращого і хай всім нам поможе Господь Бог. Слава Україні!
До слів привітання запрошується Юрдига Богдан, заступник голови Жовківської районної ради.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановний голово, дорога громадо! Від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і особисто від Олега Тягнибока вітаю всіх вас і кожного зі святом села. Знаєте, завжди дуже приємно приїжджати до вашого села. Як же сьогодні говорилося, у вас є дійсно показовий дитячий садочок. Славна на весь район амбулаторія, засіяні поля. Тому в цей день Я хочу вам побажати, щоб Забір'я завжди тримало свою марку, щоб голова, так як він це робить кожного дня, не покладаючи рук, працював на славу Забір'я. Також хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, щоб ви завжди були єдиною сильною громадою. Ну і також в цей непростий для України передвиборчий час хочу сказати такі слова. На жаль, сьогодні ми не маємо тої України, якої би хотіли ми мати. Але ми повинні пам'ятати, що Жовківщина – це земля героїв, земля Коновальця, земля Дмитра Пелипа. На цю землю пролилися не один герой український пролив свою кров. І тому сьогодні перед виборами я вважаю, що ми повинні молитися, щоб кожному з нас і всьому українському народу Бог дав мудрість відрізнити зерно від полови. І тоді ми будемо жити дійсно в сильній українській державі. Слава Україні!
А зараз запрошуємо до слова начальника відділу прикордонної служби міста Рава-Руська, підполковника Матвійчука Ігора.
Дякую. Всечесніший отче, шановна громада села Забір'я, вітаю вас з вашим таким сімейним затишним святом, тому що ви, я бачу, велика родина, ви пам'ятаєте всіх, хто вийшов з вашого села, і так само, як ці люди, які, скажімо, ваше село прославляють, я правильно, напевно, назву речі своїми іменами, приїжджають на ваше свято, і дуже приємно, що свято пов'язане з тим, що закінчуються всі основні польові роботи. Я е, хочу привітати від колективу, скажімо, більше двохсот чоловік працює е, в мене. Багато з них є вихідці теж з вашого села, і хочу сказати, що ці люди, які працюють, вони є не найгірші, не найгірші, а навпаки. Е, теж село могло би гордитися своїми прикладами.